На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Росія або ЄС. Чим ризикує Україна, створюючи зерновий пул? Чи може український фермер зажити по-європейському? Чому в Україні й досі не впроваджений обов'язковий контроль за виробництвом безпечних продуктів та хто гальмує його затвердження? Україна знову опинилася поміж двох огнів. Цього разу на кону глобальна координація зернового ринку. За українське зерно сьогодні борються такі сильні гравці, як Росія та Євросоюз. Проте, кого обере Україна та з ким створить зерновий пул, дізнавався «Агроконтроль». Отже, сьогодні гравцем номер один на світовому ринку зерна є Сполучені Штати, Європейський Союз на другому місці. А от Росія за обсягами експорту зерна посідає останні місця в десятці лідерів. Щоб посилити свій вплив на зерновий ринок, Росія вирішила об'єднатися з Україною та Казахстаном. Такий союз дав би можливість зайняти 20% світового зернового експорту та диктувати свої умови на ринку. Але без участі України зерновий пул Росії конкурувати з ЄС не зможе. Минулоріч Україна зібрала один з рекордних врожаїв зернових – понад 46 мільйонів тонн. Майже 24 мільйони піде в цьому сезоні на експорт. А поставки за кордон у найближчі 2 роки планується наростити щонайменше на 20% та вийти на нові ринки країн Азії.
Україна відкриє в першу чергу китайський ринок. Це величезний, величезний з точки зору перспективи ринок. Україна не відкриє, але закріпить себе на ринку Японії, Кореї. В регіоні Індокитаю ми посилимо свої позиції. Ну, будемо домінувати, звичайно, в країнах <clears throat> Близького Сходу і Північної Африки.
А до наступного року завдяки програмі активізації розвитку економіки експортний потенціал аграрного сектору має зрости ще більше. І Україна зможе заробляти до 22 мільярдів доларів на рік. Як сказав перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов, цитую: «Зараз перед галуззю стоїть низка завдань, вирішення яких передбачено у програмі активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. Зокрема, прогнозується, що обсяги експорту сільськогосподарської продукції завдяки виконанню програми збільшаться до 22 мільярдів доларів США на рік». Кінець цитати. Зростання обсягів вітчизняного виробництва змушує Євросоюз та Росію боротися за створення зернового пулу з Україною. Але які умови пропонують нам обидві сторони? Ймовірно, Росія буде дотримуватися ідеології Митного союзу, тоді як Євросоюз – рівних умов.
На мою думку, все ж таки в Європейському Союзі Україна, можливо, почувалася б вільніше, ніж за умови співпраці Митного Союзу, де всім керувала б і заправляла б Російська Федерація.
Значний потенціал у створенні зернового пулу саме з Європейським Союзом, а не з Росією, бачать і зарубіжні експерти.
Звичайно, я підтримую пропозицію міністра сільського господарства Франції створити щось на зразок Великої двадцятки серед виробників зерна. Можливо, це тому, що він дещо побоюється, що Україна, Росія та Казахстан без нього можуть створити такий собі зерновий ОПЕК.
Seriously, I certainly think that there is a lot for Ukraine to showcase to the world.
Але якщо серйозно, то я переконаний і вважаю, що в Україні дійсно є багато чого показати решті світу.
Нагадаю, президент України Віктор Янукович, підписуючи указ про невідкладні заходи щодо європейської інтеграції, здається, дав зрозуміти, який шлях обрала Україна. Тому питання, здається, майже вирішеним.
Це ініціатива ряду європейських країн, і ми з задоволенням цю ініціативу підтримуємо. Яка роль України? Я переконаний, ну, ведуча роль. Ведуча. Ми точно будемо в п'ятірці зверху, в п'ятірці ведучих країн з цієї двадцятки. І зрозуміло, що ми будемо входити і в наглядову раду, і зрозуміло, що ми будемо відігравати важливу роль. Але паралельно з цим зрозуміло, що ми будемо брати на себе і певні зобов'язання, які будемо виконувати і бути постійним надійним гравцем на зерновому ринку.
Завдяки зерновому пулу з Європейським Союзом Україна отримає суттєві важелі впливу на зерновий ринок та допоможе боротися зі світовою продовольчою кризою. Саме від селян сьогодні залежить, що їстимуть городяни завтра. Хоча невирішених проблем на селі ніколи не бракувало, тут продовжують нарощувати виробництво. Ми вирішили дізнатися, як можна забезпечити селян достойною заробітною платнею. Як вихід, сільському господарству потрібні кооперативи. Сьогодні в Україні на понад 46 мільйонів чоловік припадає всього близько 850 кооперативів, тоді як у Фінляндії на 5 мільйонів осіб вже створено 3 тисячі об'єднань. Сучасні сільськогосподарські кооперативи допомагають своїм членам отримувати кредити, брати техніку в лізинг і бути вельми затребуваними серед селян.
Yes, I have seen major increases in the last 3 years.
Так, я побачив значне зростання за останні 3 роки.
Cooperatives.
І кооперативи – це напрямок, в якому треба рухатися.
That is the direction. I mean, all over the world where you see it, cooperatives always bring benefits, where farmers are working together.
В усьому світі, там, де фермери об'єднуються, це завжди приносить вигоду. Те, що я бачу для України, це розвиток об'єднань та кооперативів.
Now, there are different levels of cooperatives, whether
Про те, що майбутнє за кооперативами, які будуть об'єднуватися у приватні селянські господарства, свідчить і досвід самих селян. Скажімо, фермер Григорій Наконечний працює разом із жінкою та двома дочками. Сьогодні його господарство налічує 60 голів худоби, а із знарядь праці – вила, лопата і віз. Корівник у фермера теж простий і вже посеред весни перетвориться на теплицю. Таких фермерів, як пан Наконечний, в Україні тисячі. І, як свідчить європейський досвід, наступним кроком для них стане об'єднання у кооперативи.
Наступний крок – це створення заготівельних кооперативів.
Чому? Тому що сьогодні сільгоспвиробник, одноосібник продукцію має, виробляє, а доставити до споживача нема механізму. І ці кооперативи дадуть можливість нам якраз цей ланцюг спростити, скоротити і дати достойну ціну і виробнику, і споживачу.
До цієї думки пристають і опитані нами селяни.
Якби дійсно з кимось об'єднатися, то дійсно було б це тільки на позитив.
Все-таки одноосібники, їм дуже важко в нинішніх умовах працювати на землі, тому треба об'єднуватися, спільні товариства створювати.
Державна політика щодо створення кооперативів на селі зараз обговорюється дуже, дуже так активно і вже є пропозиції від населення про створення таких кооперативів.
Ще один приклад успішної кооперації на Львівщині. Тут селяни об'єднали у кооператив не одне село. Гуртом вигідніше утримувати худобу. А щодня кооператив збирає близько 5 тонн молока, яке проходить лабораторний аналіз, де визначається жирність, кислотність та вміст води.
По кожному членові кооперативу, який здав молоко, ми можемо кожного дня визначати якість продукції, яку здав даний член на кооператив.
Після усіх перевірок молоко охолоджується у спеціальних ємностях, які стоять у кожному селі. Після цього воно відправляється великою партією до молокопереробного підприємства, а звідти потрапляє на стіл до українців. Сьогодні держава продовжує послідовну політику підтримки створення кооперативів, які допоможуть до 2020 року створити 1 мільйон 600 тисяч робочих місць на селі. Більше того, розвиток кооперації забезпечить розвиток сільської інфраструктури та отримання селянами високих доходів. До інших новин. Велосипеда винаходити не потрібно. Стандарти, за якими в Європі виробляють харчову продукцію, вже успішно працюють в Україні. Це так звана система ХАСП, яка впроваджена в усіх розвинених країнах світу. Але сьогодні її впровадила лише частина українських підприємств, бо Верховна Рада більше року гальмує ухвалення необхідних поправок до закону, який називається «Про якість та безпечність харчових продуктів». Агроконтроль поцікавився, чому в Україні досі не впроваджений обов'язковий контроль за виробництвом безпечних продуктів та хто гальмує його затвердження.
На цьому молочному підприємстві на системі безпеки вирішили не заощаджувати. Кожен, хто зайшов до цеху, повинен бути у спеціальному санітарному одязі. Тут контролюється все, починаючи від зовнішнього вигляду працівників. Це для того, щоб до продукції не потрапила інфекція та сторонні предмети. Для цього в усіх цехах створені так звані контрольні точки, відповідає за які окремий працівник. І якщо виявлено порушення, продукція утилізується.
Для того, щоб виявити антибіотики в молоці, ми використовуємо дельвотест.
Спеціальний тест, який дозволяє нам виявляти досить великий спектр антибіотиків у нашому молоці, включаючи пеніциліни і тетрацикліни.
Над кожною з дверей є спеціальні лампи, що захищають від комах, а молоко потрапляє на виробництво лише після перевірки у сучасній лабораторії. Перевіряють навіть на радіаційне забруднення. Це також одна із вимог ХАСП. За підрахунками експертів, після впровадження системи ХАСП на підприємствах фінансові витрати зменшуються.
Впровадження цієї системи дозволяє мінімізувати втрати в процесі виробництва, мінімізувати втрати вже готової продукції.
Сьогодні бізнес-середовище, ринок теж диктує підвищення вимог до безпечності продукції.
Наші люди нічим не гірші від людей в інших країнах, і вони так само достойні їсти хорошу, безпечну продукцію. Тому я думаю, що ну, якби, тут не треба говорити про те, що якщо підприємство виробляє продукцію для внутрішнього ринку, воно не повинно запроваджувати такі системи.
На цьому наполягає і профільне міністерство, бо український споживач має їсти продукцію високої якості.
Ми сьогодні вже на тій стадії, коли кількісно ми нашого внутрішнього споживача забезпечили продуктами харчування і по кількості, і по сегменту. Сьогодні прийшов той етап, коли ми, як держава, повинні замотивувати переробні підприємства відповідати, нести відповідальність за якість. Тобто сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
Проте через зволікання з прийняттям необхідних поправок до закону Верховною Радою українські споживачі вимушені й досі чекати.
Сьогодні гість агроконтролю, заступник голови Державної ветеринарної фітосанітарної служби України Віталій Башинський. Добрий вечір, вітаємо вас, пане Віталію.
Доброго вечора.
Ну, от якщо повертатися до системи ХАСП, тобто системи управління безпекою харчових продуктів на всіх ланках цього виробництва, то чи потрібна вона зараз Україні?
Це дуже, дуже цікаве питання, і я думаю, що дуже, дуже добре, що ви його задали саме зараз, перед тим, як законопроект буде впроваджений та будуть визначені його прикінцеві положення щодо обов'язковості встановлення системи ХАСП. Що таке ХАСП? На сьогоднішній день у багатьох наших телеглядачів та навіть у державних службовців, які тільки дотиково стосуються цієї теми, немає загальної уяви, що таке система ХАСП. Система ХАСП – це логічна система встановлення критичних точок та моніторингу показників в критичних точках та контрольних критичних точках. Звучить незрозуміло.
Але якщо згадати радянські часи, ми чудово пам'ятаємо знак якості, так, який ми ставили, чудово пам'ятаємо групи ОТК, тобто технічного контролю, ми пам'ятаємо ті ж самі Держгосприйомка.
Угу.
Тобто це все є елементи контролю з боку виробника на будь-якій стадії виробництва.
На будь-якій стадії виробництва.
То ХАСП – це міжнародний стандарт, який є обов'язковим для всіх країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, або аналогічний цій системі, який переважає її, але ні в якому разі не гірший, ніж система ХАСП, який базується на основних принципах системи ХАСП та встановлює критичні точки, в яких може з'явитися загроза здоров'ю, життю та здоров'ю людини, яка споживає той чи інший продукт. Система ХАСП впроваджується в обов'язковому порядку на всіх підприємствах, які виробляють харчові продукти, вводять їх в обіг та реалізують.
Тоді виходить запитання, чому ж не всі підприємства впроваджують цю систему?
Справа в тому, що є хибна думка така, що система ХАСП – це дуже дорого. Тому ті люди, які хочуть впровадити систему ХАСП, звертаються до консалтингових компаній. Консалтингові компанії їм встановлюють рахунок, вони беруться за голову і думають, як би зробити так, щоб не впроваджувати цю дорогостоючу систему. В новому законопроєкті, який зараз знаходиться на погодженні, про який я вже згадував, чітко встановлено, що система ХАСП впроваджується будь-яким доступним методом і навіть сертифікація її не є обов'язковою. Виробник повинен довести компетентному інспектору, державному службовцю лише те, що його система дієва і що він вірно зрозумів її впровадження. І на цьому, в принципі, все. Тобто система може коштувати і 200 гривень для маленької бойні, там, де забивається 5 голів на день, і, я вибачаюсь, 2-3 мільйона гривень на великому підприємстві, там, де забивається 200-300 голів, наприклад, за годину. Звичайно, з нашого боку будь-яка консультативна допомога, будь-яка допомога, яка стосується безпосередньо внутрішніх аудитних перевірок, вона абсолютно безкоштовна. Ця процедура може бути запроваджена кожним з виробників особисто, без запровадження якихось консалтингових компаній з боку. І це дуже важливо знати, тому що існує така думка, що система ХАСП – це є ще одне ярмо на підприємство, яке держава надіває для того, щоб заробити. Держава до цього ніякого відношення не має. Тому кожен з виробників повинен зрозуміти, що систему ХАСП він зацікавлений ввести особисто.
Я думаю, що цю тему можна розвивати і в подальших наших випусках. Дякую вам за те, що розставили крапки над «і», в чомусь і розвіяли міфи відносно цієї системи безпеки.
Звичайно. Дякую вам.
Заступник голови Державної ветеринарної фітосанітарної служби України Віталій Башинський був сьогодні гостем «Агроконтролю».
Про альтернативні ринки збуту м'яса великої рогатої худоби дрібні фермери запитують у консультаційному центрі Мінагропроду. Там кажуть, що раніше селяни м'ясо здавали за безцінь перекупникам, але торік держава почала виплачувати дотації за продаж худоби підприємствам на забій. До 2,5 гривень за кожний кілограм великої рогатої худоби та до 1,5 за свинопоголів'я. А от чи буде і цього року держава платити селянам, дізнавався «Агроконтроль».
Дотація на забій буде надаватися в цьому році. Мінагрополітики готує відповідні документи, які будуть затверджені найближчим часом. Дотація надаватиметься на худобу, яка продана на забій, на підприємства, які мають власні або орендовані потужності для забою. При продажі на забій необхідно отримати приймальну квитанцію, яка містить в собі інформацію про вагу худоби, про її вік і про вартість, яку отримала людина, яка здала цю худобу.
Три в одному. Інспекція карантину рослин, захисту рослин та служба із контролю прав на сорти рослин об'єдналися у Департамент фітосанітарної безпеки Держветфітослужби України. До того установа займалася перевіркою рослинної продукції на митницях, проводила фітосанітарні заходи на теренах України. Чи змінилися повноваження новоствореної інституції та чим займатимуться тепер фітосанітарні інспектори, ми з'ясували і про це в наступному сюжеті.
Шкідникам в Україну зась. Перед тим, як українці почнуть ласувати заморськими стравами, кожен інгредієнт ретельно перевірять. Спочатку за документами, а їх щонайменше має бути два – фітосанітарний сертифікат та карантинний дозвіл на імпорт. У паперах прописують фітосанітарний стан вантажу, його походження, призначення, зазначено навіть і маршрут пересування вантажівки.
Ввезення дозволено через прикордонний пункт Іллічовськ і ніякий інший.
На митниці інспектори перевіряють документи та оглядають вантаж, шукають карантинних організмів, придивляються до кожної подряпини.
По зовнішніх ознаках не можна визначити, що це, чи механічні пошкодження, чи ні. Ми його направляємо до лабораторії.
У лабораторії ж експерти перевіряють продукцію спочатку візуально та за допомогою лупи.
Так, ну огурец у нас такой достаточно гладкий, на нем очень сложно зацепиться насекомому, но, возможно, вот на хвостиках. По факту это сок, который вытек при механическом повреждении, так сказать, закарамелизовался.
Тож у більшості випадків українці спокійно можуть купувати перші огірки, томати чи цитрусові. Проте до заморських харчів громадяни України ставляться з обережністю. Передусім через походження товару і недостатню поінформованість про якість перевірок фруктів та овочів.
Какая служба проверяет, не знаем. Тому что они без пестицидов, нет, конечно, потому что сейчас все продукты с какими-то химикатами.
Довіряти точніше можна, ну хоча все одно якась степень недовіри є.
Окрім харчів, під пильним оком карантинників уся рослинність – від насіння до дерев. Загалом на варті фітосанітарної безпеки України стоїть понад 4 тисячі фахівців. Це 25 інспекцій та майже 30 лабораторій. А тепер установу ще й реорганізували. Вона складається з двох управлінь, 4 відділів та 3 секторів.
Статус даної служби на порядок вище, як центральний орган виконавчої влади, як міністерство. Раніше це було виключно тільки служби, три служби, які по своєму напрямку йшли по своїй роботі.
Серед нових функцій гілки Держветфітослужби – контролювати застосування пестицидів і агрохімікатів, перевіряти якість та безпечність сільськогосподарської продукції, а також слідкувати за використанням та відтворенням лісів і лісосмуг. Незмінно залишається охорона території України від непрошених гостей на усілякого виду рослинності.
Сподіваємося, що після цієї розповіді громадяни сміливіше купуватимуть овочі і фрукти, знаючи, що кожна їхня партія проходить через пильну увагу держкарантину рослин. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» пише про важливу роль удобрення при вирощуванні соняшника. Адже серед факторів, які визначають приріст урожайності соняшнику, за оптимальних умов вирощування 50% припадає саме на мінеральне живлення. Припосівне удобрення, прикореневе підживлення, важливість мікроелементів, основне удобрення – про все це і більше читайте на сторінках «Пропозиції». Газета «Рідне село Україна» розказує про секрети механізованого доїння і як правильно обрати доїльний апарат для домашньої ферми. Видання вустами фахівців дає ледь не готову інструкцію з використання установок індивідуального доїння. Про їхні переваги і особливості догляду за механізмом читайте у «Рідному селі». Головні новини аграрного бізнесу «Агроньюз.UA» повідомляють про останні здобутки працівників Держкарантину рослин. Вони виявили у турецьких вантажах овочів південноамериканську томатну міль. Також наявність південноамериканської томатної молі засвідчив висновок фітосанітарної експертизи Одеської обласної фітосанітарної лабораторії. Портал нагадує, що південноамериканська томатна міль може пошкоджувати рослини на всіх стадіях росту, що призводить до втрат від 50 до 100% урожаю.
На цьому все. Наступний агроконтроль дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.ua. На все добре.